Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про договір дарування від укладання до його наслідків. Отже, відповідно до статті сімсот сімнадцятої Цивільного кодексу України, за договором дарування одна сторона, дарувальник, передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, обдаровуваному, безоплатне майно у власність. Дарунком можуть бути рухомі речі, в тому числі гроші, цінні папери, а також нерухомі речі, наприклад, квартира або будинок. Зокрема, дарунком можуть бути майнові права, якими дарувальник володіє або які можуть виникнути в нього в майбутньому. Загальними підставами недійсності договору дарування згідно зі статтею двісті третьою Цивільного кодексу України можна визнати недійсним договір дарування у разі недодержання форми правочину відповідно до статті сімсот дев'ятнадцятої Цивільного кодексу договір дарування нерухомої речі укладають у письмовій формі, і він обов'язково посвідчується нотаріально. Договір дарування майнового права та договір дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому укладають у письмовій формі. У разі недодержання письмової форми цей договір, по суті, є нікчемним. Договір дарування рухомих речей, які мають особливу цінність, укладають у письмовій формі. Договір дарування валютних цінностей фізичних осіб між собою на суму, яка перевищує п'ятдесятикратний розмір неоподатковуваного мінімуму доходів громадян, укладають так само у письмовій формі, і він так само підлягає нотаріальному посвідченню. Другою підставою визнання недійсності є учинення правочину без справжньої волі особи. Згідно зі статтями двісті двадцять дев'ять двісті тридцять один Цивільного кодексу України, договір дарування може бути визнано недійсним, якщо його було укладено під впливом помилки, обману або насильства. Якщо особа, що вчинила правочин, тобто дарувальник, помилилася щодо обставин, які мають істотне значення, такий правочин суд може визнати недійсним. Істотне значення має помилка щодо природи правочину, прав та обов'язків сторін, таких властивостей і якостей майна, які значно знижують його цінність або можливість використання за цільовим призначенням. Помилка щодо мотивів правочину не має істотного значення, крім випадків, які встановлені законом. Якщо одна із сторін правочину навмисно ввела другу сторону в оману щодо обставин, які мають істотне значення, такий правочин суд визнає недійсним. Обман відбувається, якщо сторона заперечує наявність обставин, які можуть перешкодити вчиненню правочину, або якщо вона замовчує їх існування. Також суд може визнати недійсним договір дарування, учинений особою проти її справжньої волі, а внаслідок застосування до неї, наприклад, фізичного, психічного тиску або, ну, з боку іншої сторони, або е, фізичного насилля. І третьою підставою є обмеження дієздатності. Договір, укладений особою, яку визнано недієздатною або обмежено дієздатною, буде вважатися недійсним. Також четвертою підставою є невідповідність змісту правочину законодавства або моральним засадам. Правочин є недійсним, якщо його зміст суперечить Цивільному кодексу України, іншим актам цивільного законодавства, інтересам держави і суспільства, а також моральним засадам. Також підставою є порушення прав дітей, учинення батьками, усиновлювачами договору, який суперечить правам та інтересам їхніх малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей. Визнання договору дарування недійсним у разі його фіктивності. Згідно зі статтею двісті тридцять чотири Цивільного кодексу України, фіктивним є правочин, який учинено без наміру створення правових наслідків, обумовлених цим правочином. Фіктивний правочин суд визнає недійсним. Відповідно до постанови Великої Палати Верховного Суду від сьомого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі триста шістдесят дев'ять одинадцять двісті шістдесят вісім фіктивний договір дарування – це такий договір, який сторони укладають лише для вигляду, без наміру його виконувати. Наприклад, укладення договіру дарування родичеві для приховання майна від конфіскації або стягнення свідчить про наявність іншої протиправної мети, ніж ту, яку передбачено відповідним правочином. Такий договір може бути визнаний відповідно недійсним. Позивач, який звертається до суду з позовом про визнання правочину фіктивним, повинен довести суду те, що в учасників правочину немає наміру створити юридичні наслідки. Визнання договору дарування недійсним через відсутність згоди іншої сторони. Відповідно до статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу України, співвласники майна, що перебувають у спільній сумісній власності, володіють і користуються ним спільно, якщо інше не встановлено домовленостями між ними. Розпорядження майном, що є суспільній сумісній власності, здійснює за згодою відповідно всіх співвласників, якщо інше не встановлено законом. Згідно із постановою Касаційного цивільного суду Верховного суду від п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі шістсот сорок три дванадцять дев'ятсот дев'яносто чотири дарування будь-якого майна, в тому числі нерухомого, є виключним правом власника цього майна. Договори дарування майна, що перебуває у спільній сумісній власності, укладаються за загальними правилами за згодою всіх учасників, тобто дружина має надати згоду чоловіку. Якщо подароване нерухоме майно було у приватній або частковій власності однієї особи, тоді згода іншої особи не потрібна. Визнання договору дарування недійсним на підставі частини першої статті п'ятдесят шостої Цивільного кодексу У Р С Р чинною на момент укладення договору. Наявність підстав для визнання договору недійсним суд має встановити на момент його укладення. Наприклад, якщо договір дарування було укладено у дві тисячі третьому році, то спір про визнання договору недійсним підлягає розв'язанню на підставі норм, які були чинними в момент його укладання. Тобто ми говоримо про Цивільний кодекс У Р С Р в редакції чинній на момент його укладання. Згідно з частиною першої статті п'ятдесят шостої Цивільного кодексу У Р С Р, угоду, укладену внаслідок помилки, що має істотне значення, може бути визнано недійсною за позовом сторони, яка діяла під впливом помилки. Особа на підтвердження своїх вимог про визнання правочину недійсним на підставі частини першої статті шістдесят п'ятої Цивільного кодексу У Р С Р повинна довести, що така помилка справді була, а також те, що вона має істотне значення. Про це говориться в постанові Касаційного цивільного Верховного суду від десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, справа сто двадцять п'ять сто сімдесят один дріб сімнадцять. Розірвання договору дарування. Згідно зі статтею сімсот двадцять сім Цивільного кодексу України, дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування нерухомих речей чи іншого особливо цінного майна, якщо обдарований умисно вчинив кримінальне правопорушення проти життя, здоров'я, власності дарувальника, його батьків, дружини, чоловіка або дітей. Створює загрозу безповоротної втрати дарунка, що має для дарувальника велику немайнову цінність. Якщо обдарований учинив умисне вбивство дарувальника, вимагати розірвання договору дарування мають право спадкоємці відповідно дарувальника. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування і у разі, якщо внаслідок е, недбалого ставлення обдарованого до речі, що становить культурну цінність. Ця річ, наприклад, може бути знищена або істотно пошкоджена. На момент пред'явлення вимоги дарунок є збереженим. У разі розірвання договору дарування обдарований зобов'язаний повернути дарунок в натурі. Якщо ми говоримо про вимоги розірвання договору дарування, то підлягають застосуванню позовна давність лише в один рік. Тобто звернутися дарувальник має право до суду або до обдарованого лише на протязі року для відповідного розірвання договору дарування. У нас зараз в практиці є судова справа в Оболонському районному суді міста Києва, в якій позивачка вимагає визнати договір дарування недійсним на підставі того, що дарувальник не врахував інтересів малолітньої дитини. І підставою вона зазначає визнання до цього недійсності відповідне зняття арешту, оскільки Дарувальник був платником аліментів. На сьогоднішній день рішення в справі ще не прийнято, тому в подальшому, коли рішення буде прийнято, зможемо з вами поділитися певними правовими позиціями відносно цього. Тому, якщо кому це цікаво, то слідкуйте відповідно за телеграм-каналом. Не забувайте про наявність нас у соціальних мережах, підписуйтесь, ставте свої питання, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Дякую.